Шановні жінки, в рамках проекту «Збережемо здоров'я жінок для їх родин» ми продовжуємо ще раз нагадувати про необхідність вчасних профілактичних оглядів у гінекологів, у лікарів, необхідність знань про свій статус наявності чи відсутності вірусу папіломи людини високоонкогенних типів. Це інфекція небезпечна, яка може викликати як важкі форми передраку, так і рак шийки матки. І в рамках грантового проекту, який почався в січні 2022 року, якраз перед війною, але продовжувався протягом воєнного часу і продовжується, експерти Української асоціації кольпоскопії та цервікальної патології продовжують свою просвітницьку роботу, навчаючи важливим сучасним знанням про, в тому числі, методи самозабору на вірус папілому людини, про необхідність поєднання різних діагностичних засобів для вчасного виявлення як цервікальних форм дисплазії передраку за допомогою цервікальних мазків, так і інших методів дослідження, проводячи лекції як для медичного персоналу середнього, так і для лікарів-гінекологів в різних регіонах нашої країни. Під час війни ми стикнулися з труднощами, звичайно, і дуже актуальним став якраз наш проект в розрізі допомоги жінкам вимушено переміщеним, яких, на жаль, на сьогодні дуже багато. Ви знаєте, що майже сумна статистика говорить, що біля 10 мільйонів людей переїхали в межах країни з зони активних бойових дій, з зони зіткнення в центральні та західні регіони нашої країни. І якраз під час війни на Черкащині в рамках проєкту було обстежено 500 жінок з груп ризику, до яких відносили жінки з імунодефіцитом, ВІЛ-позитивні, також жінки, яким важко було звернутися до лікаря-гінеколога для проходження профілактичного огляду. Це жінки маломобільні, які користуються в тому числі інвалідними візочками. І, звичайно, наш великий фокус і акцент був направлений на жінок, які виявилися разом зі своїми родинами під час війни вимушеними переселенцями, змінили місце проживання, втратили все практично. Але їх прийняли в інших громадах, так як і саме на Черкащині. І на Черкащині В рамках проєкту на базі приватного медичного центру «Андромеда Плюс» проходила одна з етапів цієї програми – це обстеження методом самозабору жінок вимушених переселенок на вірус папілому людини, в тому числі задіюючи інші громадські організації, інші благодійні організації, як організації, які допомагають жінкам з інвалідністю та маломобільним, так і жінкам ВІЛ-позитивним. Тому що лекції для таких жінок проводилися в тому числі в інших місцях Черкащини, були залучені для навчань методів профілактики, в тому числі про вакцинацію від вірусу папілому людини, і студенти медичного факультету, власне, кафедри фундаментальної медицини Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Просвітницька робота продовжується, етап вакцинації розпочався і продовжується, і цей дуже важливий дійсно проект, незважаючи на військові дії, незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на відключення світла, але ми робимо його разом. І крім того, що разом, сподіваюся, до перемоги, плюс ще до перемоги над такою небезпечною хворобою, як рак шийки матки для жіночого населення України. Робимо разом свою справу, лікарську, волонтерську, справу справжніх українців. Дякую всім. Здоров'я!